Сьогодні хочу вам розповісти про дезінфекцію і стерилізацію інструментів в моєму кабінеті. Одягаю рукавички і відпрацьований інструмент відправляю в дезрозчин. Час експозиції п'ятнадцять хвилин. Другий етап – це престерилізаційна очистка. Для цього використовую ультразвукову мийку. За рахунок ультразвуку глибоко вибиває залишки шкіри і забруднення інструментів. Третій етап – це промивання інструменту під проточною водою. Четвертий етап – просушування інструменту. І кожен набір складаю в крафт-пакет, який герметично запаковую. Сухожар на шістдесят хвилин при сто вісімдесят градусів. Я дотримуюсь всіх правил безпеки, поетапної обробки стерилізації, адже це ваше і моє здоров'я.